Наразі Одеський регіон займає найвищий рівень захворюваності на туберкульоз серед населення України. Ми входимо в трійку областей, які реєструють у себе високий рівень туберкульозу серед населення, як серед дорослого, так і серед дитячого. Туберкульоз – це соціально небезпечне захворювання, передається через повітряно-краплинний шлях. Коли людина хвора на туберкульоз, яка має бактеріовиділення, знаходиться в одному приміщенні з іншими людьми, при розмові, чханні, при кашлі, мікобактерії можуть потрапляти в повітря, здорова людина вдихає і таким шляхом заражається. Для того, щоб захистити себе від туберкульозу, для дорослого населення рекомендується щорічно проводити рентгенологічне обстеження органів грудної клітини. А для дітей у нас є вакцина БЦЖ, яка вакцинується дитина на третю-п'яту добу після народження в пологовому будинку, що дає дійсно високий рівень захисту дитини від туберкульозної інфекції, запобігає розвитку туберкульозного менінгіту та генералізованих форм туберкульозу. Тому дуже важливо підтримувати здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, так, збалансоване харчування. І якщо у вас виникають якісь знездуження, так, погане самопочуття, обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря за консультацією, коли лікар вам призначить обстеження і, якщо необхідно, лікування.